Інтелект у безпілотниках. Росіяни застосовують його у нових модифікаціях дронів типу «Шахед». Це ворог робить, щоб ускладнити радіоелектронну боротьбу, повідомив представник України в Європейському Союзі Всеволод Ченцов. Як працює штучний інтелект і чи навчилися вже наші оборонці збивати такі дрони? Про це розпитає Анатолія Храпчинського, заступника генерального директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерта з авіації. Пане Анатолію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отже, шахеди е, із штучним інтелектом. Е, наскільки вони це ускладнює роботу наших П П О і чи є вже факти застосування таких шахедів?
Ну, давайте почнемо з того, що наявність штучного інтелекту не заважає роботи працювати силам протиповітряної оборони. Тому що, знов таки, штучний інтелект – це з огляду на те, що може використовувати ворог, це набір алгоритмів, які дозволить працювати по, наприклад, по окремих цілях або враховувати можливі зміни маршруту прольоту по території України. Почнемо з того, що якщо ми кажемо про протидію, то тут знов-таки треба повертатися до посилення сил протиповітряної оборони за рахунок збільшення кількості засобів детекції, тобто ми кажемо про або класичну систему радіолокації, або сучасна система радіолокації, які дозволять нам виявляти будь-який дрон в повітряному просторі. Додатково ми кажемо про можливість детекції за рахунок звукової і за рахунок візуальної. Тобто, в принципі, це є нагальна потреба, її далі треба розвивати, і вона потребує розвитку активного, тому що ми бачимо, яку кількість безпосередньо засобів ударного типу дронів використовує Російська Федерація. Тут не тільки шахеди, тут ідуть і дрони-приманки, тобто гербери або ж ті ж самі пародії. Тому я би зазначив, що головною задачею зараз є не розбиратися в внутрішньостях тих шахедів, тому що вони будуть в будь-якому випадку змінювати їх, і ми бачили створення, наприклад, спробу створення там імплементації мобільного зв'язку, імплементацію безпосередньо тих ж самих старлінків, тому ворог буде активно намагатися їх модернізувати. Щоправда, також ми бачимо певні труднощі з деякими компонентами, за рахунок чого зараз з'являються більше китайських комплектуючих безпосередньо в самих шахедах. Знову таки, повертаючись до основного питання, чи є загроза від наявності штучного інтелекту, якщо ми будемо посилювати наші сили протиповітряної оборони, збільшувати засоби радіолокації, збільшувати інструменти е, знищення повітряних цілей, а к інструментам знищення можуть бути як і е, ракети власноруч створені в Україні, а ми зараз розробляємо, є низка компаній, які займаються розробкою безпосередньо ракет зенитних, які зможуть перехоплювати ці дрони. Додатково ми кажемо про перехоплення за рахунок дронів, зенитних дронів, тобто це може бути і мультикоптерного або крилоподібного типу дрони. Ну і знов-таки вже була презентація, було зазначено паном Сухаревським стосовно того, що ми можемо використовувати лазерну зброю. Тобто є тут знов-таки треба казати про збільшення мобільних вогневих груп для того, щоб можна було перехопити, тому що знов-таки ворог буде намагатися активно навантажувати наші сили протиповітряної оборони. І а, при виявленні детекції там групи дронів а, треба а, достатню кількість мобільних груп, яка б могла би, наприклад, виїхати на позицію і відпрацювати по повітряній цілі. В залежності від того, на якій висоті знаходиться повітряна ціль, вже було обрано інструмент подолання перехоплення цієї цілі.
Враховуючи потужності російського виробництва, які масштаби, яку кількість нині вони випускають дронів шахедів, чи відомо вам? І от яку частку становитимуть модернізовані, це забирає багато часу, зусиль, щоб їх перепрограмувати, встановити ШІ.
Давайте почнемо з того, що більшість внутрішності цих шахедів – це здебільшого західні компоненти. Росії допомагають отримати ці західні компоненти такі країни, як Іран, Корея, той же самий Китай. Давайте не забувати про інші країни пострадянського Союзу, той же самий Казахстан активно допомагає отримувати велику кількість західних компонентів. Давайте згадаємо нещодавне розслідування журналістів Схем, коли вони викрили потрапляння електронних засобів на завод Сухого за рахунок компаній, які були відкриті в прибалтійських країнах. Тому знов-таки тут треба зрозуміти, що практично ми кажемо про те, що Росія уявляє собою так генеральний цех, який просто збирає все це докупи і створює вже безпосередньо а, самі ці дрони, тобто крупновузлова збірка. А, зрозуміло, що а, розсередоточене виробництво дозволяє їм а, збільшити а, випускаємо кількість, але повертаючись до основного питання, а, головне зараз а, наростити власне виробництво для того, щоб більше будувати ударних дронів далекої дії, так само, як ми кажемо, і наших власних ракет, для того, щоб унеможливити подальше виробничі спроможні Російської Федерації. Знов таки треба розуміти, що головною задачею є знищення безпосередньо робочих підприємств, які виготовляють дрони, які розробляють дрони, у яких є робоча конструкторська документація, у яких, на яких є еталонні зразки деяких виробів. То це неможливе виробництво безпосередньо дронів, тому що рахувати, скільки у Росії є ракет або скільки є дронів, на мою думку, це неправильне рішення. Треба масштабувати власне виробництво для того, щоб завдати е, потужного удару і стратегічного програшу Російської Федерації.
Щодо потужності українського В П К, нещодавно в ефірі Українського радіо ви сказали, що виробництво в Україні на піку. Чому ви так вважаєте?
На піку своїх можливостей, тому що насправді українські підприєм... приватні компанії активно розвивалися і масштабувалися щодо виробництва, щодо спроможності виробляти велику кількість необхідних засобів ураження, необхідних дронів. Але ж знов-таки, повертаючись до основного питання, ми кажемо про те, що зараз кінець року, і от згідно заяви технологічних сил України, ми маємо те, що сімдесят п'ять відсотків компаній зараз не наванта... не дозавантажені на наступний рік, тобто не мають державних контрактів.
І це пов'язано з тим, що фінансовий рік починається з лютого місяця в країні, а тобто війна продовжується і в грудні, і в січні. І знов таки це те, про що ми казали ще на початку минулого, на початку цього року, про прогнозовані закупівлі, про потребу створення довготривалих контрактів, які б дозволили нам би е, ці е, питання закривати протягом е, наступання нового фінансового року. Знов таки є дуже багато питань, але знов повторюю, що приватні компанії роблять надзусилля для того, щоб забезпечити сили оборони усім потрібним. Тому що здебільшого ми бачимо, що велика кількість закупок приходиться на безпосередньо волонтерські фонди, безпосередньо збори самими військовими. Додатково треба сказати про ініціативу західних країн, які активно допомагають, наприклад, закуповувати безпілотники, як з наступного року почнеться закупівля дронова коаліція, так і безпосередньо данське керівництво держави активно допомагає закуповувати зброю і постачати їх безпосередньо силам оборони.
Підсумовуючи, пане Анатолію, я правильно зрозуміла? Тобто у наших виробників, у розробників є проекти, є потужності для виробництва, не вистачає тільки замовлення і грошей, правильно?
Цілком правильно, тут слушно було б зауважити, що за цей рік суттєво продвинулася більшість компаній. Ви бачили, давайте для порівняння скажемо про те, що по, за цей рік тільки Україна зробила сім тисяч ударів по території Російської Федерації. Здебільшого ці удари відбувалися за рахунок власних розробок українських, тобто власних безпілотників, власних ракет. Тобто ми кажемо про те, що компанії суттєво зробили можливості для того, щоб ми забезпечували сили оборони. В принципі, ми можемо забезпечити сили оборони практично на сто відсотків тим, що потрібно. Якщо ми кажемо про дрони, ми кажемо про е, інші засоби ураження, е, навіть для ті ж саме корисне навантаження для тих же дронів або для дронів зі скидом. Е, тому а, тут є потреба в подальшому крокі. Е, чому я зазначив, що ми на піку? Тому що треба е, і далі йти вперед, тобто розвивати можливості, створювати комфортні умови для приватних компаній, які залучені до В П К. Тому є купа прикладів західних країн, де надаються субсидії, де спрощується система оподаткування. Додатково треба казати про розподіл ризиків між державою і приватними компаніями для того, щоб створити інвестиційний клімат, для того, щоб західні компанії заходили на територію України і виробляли на території України, а не забирали технологію до себе в країні і починали там виробляти. А потім ми бачимо, коли до нас приїжджають німці і пропонують, або там інші країни пропонують свої дрони для використання на лінії бойового зіткнення.
Пане Анатолію, дякую за цікаву розмову. Це був Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації.
Дякую.